250 мільйонів років тому люди могли легко дістатися з Південної Америки до Африки. У цей час більша частина суходолу Землі була одним цілим, утворюючи суперконтинент під назвою Пангея. Думку, що колись існував суперконтинент, уперше висловив у 1912 році німецький метеоролог Альфред Вегенер. Він припустив, що континентальні частини Землі повільно розходилися. Цю теорію він назвав дрейфом материків. Революційну теорію Вегенера спочатку не сприйняли, тому що вчений не міг запропонувати переконливий механізм дрейфу материків. Однак теорія здобула підтвердження. Вегенер помітив, як континентальні масиви Південної Америки та Африки, здавалося, ідеально поєднуються, мов деталі пазлу. На берегових лініях цих материків було знайдено одні й ті самі корисні копалини, хоча зараз їх розділяють океани. Завдяки подальшим науковим відкриттям ХХ століття стало відомо, що всі материки постійно рухаються. Це відбувається приблизно з такою швидкістю, із якою ростуть нігті людини. Материки є частиною великих блоків земної кори – літосферних плит. Ці плити рухаються й утворюють нові масиви земної кори або тонуть у мантії. Літосферні плити утворилися після формування нашої планети понад 4 мільярди років тому, коли земна кора затверділа. Відтоді вони постійно рухаються. Простори північної півкулі колись могли бути вкриті густими екваторіальними лісами або безкрайніми постелями. Шість материків, які існують зараз, будуть розташовані приблизно в одному положенні протягом мільйонів років. Але ще через 250 мільйонів років земна поверхня матиме зовсім інший вигляд.